В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Гарне весілля! Усе таке смачне!
Угу, смачно.
Тут закінчилося вино. Постав сюди повний келих.
Я вже все вино поставив.
Ходімо, наберемо з бочок.
Ви теж за вином.
А воно закінчилося.
Що ж робити? Така ганьба!
Може, на столах щось залишилося? Піду подивлюся. Зараз я все владнаю. А поки що танці!
Ісусе, бачиш, у них немає вина.
Що мені і тобі до того? Ще не прийшла моя година.
Що лиш скаже вам робити Ісус, робіть.
Наповніть водою ці кам'яні посудини.
Що це він вигадав? Навіщо носити воду?
Ти чув, що казала його мати?
Слухати, що він скаже.
Фух, і що далі?
Тепер зачерпніть з посудини і несіть до весільного старости.
Що?
Роби, що він каже.
Що ми робимо? Навіщо? От нам зараз перепаде.
Мовчи, вибору у нас і так немає.
Ось, скуштуй.
Що це?
Ми не винні. Це не ми. Змилуйся.
Що це? Такого смачного вина я зроду не куштував. Чого дивишся? Негайно ставте це вино на столи. Дуже добре вино. Усі люди подають спершу добре вино, а потім гірше. Ти ж зробив навпаки.
Я? Навпаки? Так, навпаки.
Не те. Це також не та і не ця.
Що ти там шукаєш?
Сьогоднішня історія, вона мені щось нагадує. А от що, не пам'ятаю.
Може, це?
Наталка? До чого тут вона?
А ти згадай, вона послухала маму і все владналося.
Наша команда перемогла. Добре, що я послухалася маму.
Донечко, що трапилося?
Я все зіпсувала. Усе.
Заспокойся і розповідай.
Я загубила квитки на поїзд. Підвела всю команду.
Загубила квитки? Ти добре шукала?
Так, скрізь. Немає. Через годину поїзд.
Кругом дивилася? І в мурчиній корзині?
У корзині не дивилася.
То подивись.
Для чого? Вони ніяк не могли туди потрапити.
Наталко, послухай тата. Зроби, як він каже.
Ну, навіть не знаю.
Ти ж нічого не втрачаєш. Подивись у корзину.
Є! Є! Як вони сюди потрапили?
Неважливо. Головне, що вони є.
Таточку, дякую.
Ось так. А якби не послухалася тата?
Було б дуже прикро.
Точно, давай підемо додому.
М, ще ж не ранок.
Довірся мені, тікаймо.
Привіт!
Привіт! Привіт, друзі! Дякуємо, що дивитеся Малюваки. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вверх і діліться зі своїми друзями. Бувайте!
Па-па!